В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ворог обстріляв Дніпропетровщину. Піротехніки знищили понад шість тисяч боєприпасів в області. Вперше в історії жіноча збірна України з вільної боротьби здобула Кубок світу у командних змаганнях. Серед чемпіонів наші земляки. Тож ми починаємо. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, сьогодні вночі російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії була Марганецька громада. Минулося без загиблих та постраждалих. В інших районах було тихо. Загалом ситуація в області стабільна та контрольована. Про ситуацію в Нікополі більш детально повідомив міський голова Олександр Саюк.
Дякуючи нашим військовим, по Нікополю за ніч вечір без обстрілів постраждалих та поранених. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свою роботу. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
На Дніпропетровщині за час повномасштабної війни піротехніки виявили і знищили майже шість тисяч боєприпасів. На сьогоднішній день рятувальники активно зачищають сільгоспугіддя, аби аграрії могли безпечно виходити в поле під час посівної. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак відвідав Криворізький район, де надзвичайники готують поля для роботи хліборобів.
Завітали на Криворіжський район подивитись, як наші піротехніки проводять розмінування. Фактично на території регіону визначено дві тисячі шістсот гектарів землі, яка замінована чи знаходиться після ракетних обстрілів і артилерійських обстрілів. Станом на сьогодні фактично п'ятсот гектарів землі вже розміновано. До хлопців ми приїхали не з пустими руками. Наші іноземні партнери передали понад п'ятдесят комплектів виживання, генератори, газові пічі, які фактично потрібні на кожен розрахунок нашим хлопцям для того, щоб продовжували роботу. Весняний сезон агроробіт теж вже розпочався, будемо їх далі продовжувати. Це спільна ініціатива всіх, так що дійсно обласна військова адміністрація виділила кошти для придбання піротехнічних автомобілів, які також будуть хлопцям в нагоді для розмінування.
Працюю я вже тринадцять років, роботи Звичайно, так було дуже багато, а тепер, ну, дуже багато сучасного і опасніше стало. Різні снаряди, і касетні, і міни протитанкові, протипіхотні, і саморобні. Ну, дуже-дуже багато всього. Люди виходять в поля, знаходять і потім телефонують нам, і ми вже приїжджаємо і оце поле обстежуємо суцільно. Порадити можна тільки одне, що зараз такий час, що треба дивитися кругом. Якщо щось бачите підозріле, краще в руки не брати. Краще телефонувати, приїдемо, глянемо, лучше, ну, пере, перестрахуватися.
Продовжуємо випуск. Сьогодні Україна почала відзначати першу річницю перших переможних битв повномасштабної війни, які призвели до втечі окупанта, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з президентом Чилі. Це була хороша розмова. Оновили бачення нашими державами актуальної ситуації в міжнародних відносинах. Я поінформував пана президента про те, як саме Росія продовжує свою агресію. Поінформував і про те, як ми можемо протидіяти російському терору, протидіяти успішно. І найкращий доказ цього – це наш досвід, вже набутий українцями досвід вигнання російських окупантів. Завдяки хоробрості наших воїнів, завдяки підтримці наших партнерів, які ніколи не змиряться із російським прагненням зламати міжнародний правопорядок. Сьогодні Україна почала відзначати першу річницю перших переможних битв повномасштабної війни, боїв на півночі нашої держави, які призвели до бігства окупанта. Саме двадцять першого березня минулого року завершилась битва за Мощун, маленьке село в Київській області, яке стало першим великим кроком нашої держави до перемоги в цій війні. Були й інші такі кроки: битва за Гостомель, бої за Ірпінь, боротьба на Чернігівщині і Сумщині, битва за Зміїний, жорстоке протистояння на півдні України і унікальна наша оборонна операція, яка повернула свободу Харківщині. Ми прийдемо до такого ж результату і в інших активних діях, в героїчній битві за Донбас, в якій неминуче домінуватиме український прапор, в подальшому протистоянні на півдні, яке відновить нормальне українське життя в Приазов'ї, в поверненні нашого Криму, звідки вже почалась міграція найбільш далекоглядних щурів держави-терориста. Наша впевненість у перемозі України, наше бачення вільного майбутнього для нашої держави, український героїзм, який вразив світ, все це народилось саме там, у містах-героях.
Української півночі, українського сходу, українського півдня. У містах героїв, чий характер ані на секунду не підкорився окупанту, навіть тоді, коли окупант прийшов до їхніх домівок. Всі разом ми повертаємо Україні Україну. Всі разом ми захищаємо і наше майбутнє, і нашу гідність, і нашу свободу, і нашу історію. Сьогодні я вшанував героїв битви за Мощун, за Київ, саме там, де буде збудовано меморіал на честь наших воїнів і звичайних мешканців Мощуна, чиї життя були забрані цією жорстокою війною. Сьогодні гість нашої держави, прем'єр-міністр Японії Кішида, почав свій візит в Україну з відвідин Бучі, зі вшанування пам'яті усіх, чиї життя були забрані російським терором. Пан Кішида відвідав стіну пам'яті в Києві біля Михайлівського собору, вшанував наших воїнів, які загинули за Україну. І це дуже важливо, коли глобальні лідери проявляють хоробрість, відвідуючи Україну попри всі ризики, проявляють повагу, повагу до наших людей, які воюють і не лише за свою державу, за українську незалежність, але й за те, щоб у світі все ж збереглися і діяли цивілізовані правила, цивілізоване життя. Наші переговори з паном Кішидою були доволі продуктивними. Варто зважати на те, що цей візит відбувається у час, коли Японія головує у групі семи, у Великій сімці демократичних держав. Тож, враховуючи міцність Японії, лідерство цієї держави в Азії у захисті миру і міжнародного порядку, заснованого на правилах, а також відповідальність Японії як головуючої в групі семи, наші сьогоднішні переговори дійсно можуть дати глобальний результат. Ми обговорили і безпекові питання, і політичні, санкційні, економічні, гуманітарні. Є готовність Японії долучитися до нашої відбудови, бути лідером у цих економічних та інфраструктурних процесах. Але сьогодні я почув також і цілком конкретну готовність Японії працювати разом із нами, щоб ще активніше мобілізувати світ для міжнародного порядку, для захисту від агресії, для захисту від російського терору. Дякую, Японія, дякую всім, хто допомагає нам захищати свободу і звільняти нашу землю. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою. Слава кожному і кожній, хто б'ється за Україну під Бахмутом, Авдіївкою, під Вугледаром та усіх-усіх інших гарячих точках передової.
Провів сьогодні засідання Ставки. Головне питання – передова. Наші воїни, наші позиції, наше посилення. Доповідали командувачі, главком, розвідка. Одне з питань, якому завжди максимум уваги, це постачання боєприпасів, підтримка від наших партнерів. Очікуємо збільшення постачання саме того, що нам потрібно саме зараз. І ще одне, хочу особливо відзначити сьогодні десяту окрему гірсько-штурмову бригаду, п'ятдесят четверту та дев'яносто другу окремі механізовані бригади, які б'ються саме на Донбасі. Стійко, сміливо, результативно. Молодці, хлопці. Слава нашим героям! Слава Україні!
Кримінальна хроніка далі. У нічному клубі Новомосковська сталося вбивство. двадцятидев'ятирічний місцевий мешканець вистрілив у груди місцевому жителю, попередньо з пістолета травматичної дії. Внаслідок отриманого поранення двадцятиоднорічний потерпілий помер у лікарні. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Дніпропетровській області. Правоохоронці встановили зловмисника, ним виявився раніше судимий за хуліганство та незаконне поводження зі зброєю місцевий мешканець. Його затримали. На місці злочину правоохоронці вилучили гільзи та інші речові докази, які направили на експертизу. За процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури чоловіку повідомили про підозру у скоєнні кримінального злочину. Максимальне покарання передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. До надзвичайних подій на вулиці Дзеркальній обласного центру під час руху спалахнуло авто. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Вогонь поширився у моторному відсіку і миттєво перекинувся на авто. Пожежу ліквідовано. На щастя, обійшлося без потерпілих. Постраждалі від вибухонебезпечних предметів можуть отримати разову компенсацію до десяти з половиною тисяч гривень. Вона для людей, які внаслідок травмування отримали інвалідність. Її розмір залежить від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, тож може змінюватись. Для отримання компенсації треба звернутися до органів влади на місцях або ЦНАПу, написати заяву, підкріпити її необхідними документами. Це копія паспорта або свідоцтва про народження та картки платника податків. А ще довідка медико-соціальної експертної комісії про групу і причину інвалідності. Для неповнолітніх це висновок лікарсько-консультативної комісії медзакладу. Зібраний пакет документів можна відправити і до органів соціального захисту, але виключно поштою. На оформлення цієї компенсації є шістдесят місяців відлік часу з моменту встановлення зв'язку інвалідності з ушкодженнями, спричиненими вибухонебезпечними предметами.
Продовжуємо інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У Європі перебуває близько п'яти мільйонів українців, які виїхали, рятуючись від війни. Переважна більшість – це жінки з дітьми. Франція надала тимчасовий захист майже ста двадцяти тисячам українців. Вони отримали право перебування в країні протягом шести місяців з можливістю продовження, дозволу на працевлаштування, доступу до безкоштовної медичної допомоги, виплати допомоги та навчання дітей, підтримку у доступі до житла. Про те, як проходить День українців у Франції, дізнаємось від нашого власного кореспондента Євгена Павленка. Тож вітаю, колего.
Так, вітаю. Дійсно, можу розповісти вам, як відбувається типовий день у українця у Франції, який, наприклад, ходить на курси вивчення французької мови. Курс розпочинається, як правило, десь з восьмої тридцять або дев'ятої ранку, і це спізнюватись не можна, це обов'язково кожного дня з дев'ятої ранку до першої години дня, до, до дванадцятої, пробачте, йде заняття, потім йде годинна перерва. Після того це продовжується заняття до п'ятої вечора. Наші українки, як, наприклад, те, що я розмовляв, кажуть, що просипаються десь вони десь прокидаються о сьомій ранку, дітей відводять в школу на восьму ранку і потім вже йдуть на курси. Щодо специфіки курсів, що дають нам французи? Дуже, програма дуже насичена французької мови, і от такі є нюанси з приводу того, як саме вони відносяться до цих курсів і що вимагають від, від українців. По-перше, коли ти приходиш, одразу видають такий собі е, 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 папір, де кожен розписується. Це обов'язково. Розписуєтесь ви два, двічі на день. Це перший період, коли навчання, і після вже перерви знову підписуєте. Якщо вас не було, не без поважних причин ви десь були відсутні, вам взагалі не платять за цей день. Але ще один нюанс є. Якщо ви не прийшли на заняття без пова-, без поважних причин в понеділок або в п'ятницю, то з вас висчитують одразу три дня. Це п'ятниця, наприклад, субота та неділя. Відповідно, це вони так розраховують, що це як, неначе як відпустку ти сам собі зробив, але вже роби за власний кошт. І таких можна зробити лише три, тричі такі помилки, так мовити сказати. І якщо ви постійно прогулюєте, то вас відрахують з цих курсів. З приводу цих курсів, теж українці кажуть, що чекали їх на десь по чотири, по п'ять, а то й по сім місяців. От я хочу пропоную вам пряму мову дівчини, яка тут прожила, живе вже з березня. І вона от розпо-, те, що вона розповіла, пос-, прошу послухати.
В плані мови французи запропонували не дуже скоро. Ми майже кожну неділю питали, чи можна на якісь там курси піти, тому що ми хочемо з вами розмовляти, не на ломаній англійській, не через традуктор. І ось хтось нам давав якісь вчителів по часу, по два, а потім вже з е, вересня місяці нам е, запропонували курси на три місяці. Ні, два з половиною місяці ми вивчали французьку, а потім ми здавали екзамен на рівень мови. Хтось здав на А один, хтось здав на А два. Я здала на А один, <laughs> поки що так. Дуже хочеться додому, побачити всіх своїх рідних, побачити своїх друзів, домівку. Ще більше хочеться повернутися до Донецьку, <laughs> побачити, що там.
Крім курсів, чим займаються ще українці в один день, наприклад? Це може бути відвідувати центри там, де гуманітарної допомоги, де французи видають продукти харчування. Це відбувалося раніше, ще два тижні тому, раз на тиждень. Зараз вони якби переходять на літній графік уже один раз на два тижні. Потім, якщо ви тут живете, у вас потрібно постійно оновлювати якісь документи. Це відвідування префектур, мерії, оновлення в соціальних різних там, в соціальній сфері. Це займає теж багато часу. І відбувається, головне, знаєте, що не лише в містах, де ви живете, а префектури, ці організації, вони в адміністративних центрах. І тому треба сісти на потяг, наприклад, їхати до Шалона і там вже проходити ці процедури активації або пролонгації там, соціального захисту або медичного захисту. Це відбувається, це довго, це процедура, але якби я от чую, що всі проходять, це нормально. І в суботу та неділю українці, як правило, спілкуються разом, збираються в дворах, де живуть соціальне житло, це п'ятиповерхівки, і в цих дворах, як правило, правило, українців компактно французи е, е, поселяють, щоб було веселіше один одному допомагати. На цьому у мене все поки що. Студія.
Дякую, Євгене, за детальну інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був наш власний кореспондент, журналіст Євген Павленко. А далі спортивні новини. Вперше в нашій історії жіноча збірна України з вільної боротьби стала чемпіоном командного Кубку світу. З цієї нагоди представники спортивного клубу і благодійного проєкту за одноіменною назвою «Арена Вульф» відзначили українських спортсменок. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
В грудні минулого року жіноча збірна України перемогла на командному Кубку світу з вільної боротьби, який проходив у Сполучених Штатах Америки. Керівництво спортивного клубу «Арена Вульф» допомагало українським спортсменкам готуватися до найпрестижнішого світового турніру. Завдяки підготовці та прагненню до перемоги наша збірна стала найсильнішою командою у світі.
Сьогоднішній захід, перш за все, направлений на те, щоб популяризувати та освітити на всю Україну подію світового масштабу. Українська збірна домоглася найвищого результату на Кубку світу. Не всі види спорту, на жаль, так широко популяризують та про них освітлюють всі перемоги, які здобувають наші спортсмени. Але у кожного спортсмена це величезний труд, це його вклад безмежний. Вони вносять великий вагомий внесок в загальний розвиток спорту України.
Спортивному клубу «Арена» не безразлично развитие молодежи, развитие спорта нашего региона и в целом украинского спорта. И всегда мы стараемся принять возможность в развитии тех или иных видов спорта. Большое внимание мы уделяем такому виду спорта, как вольная борьба. Мы всегда на связи с нашими спортсменами, на связи с тренерами. При необходимости участвуем в тех или иных направлениях для того, чтобы у ребят был комфорт, чтобы была возможность достойно представлять нашу страну на международной арене и на украинских соревнованиях также. Во-первых, наши стены всегда открыты для спортсменов, они всегда имеют возможность тренироваться в нашем спортивном комплексе, в котором созданы все необходимые условия для того, чтобы они смогли подготовиться должным образом к соревнованиям. Вот. Также какие у них возникают сопутствующие расходы, мы тоже в них принимаем активное участие. И благотворительным фондом Петровского Александра Владимировича «Солидарность» мы на постоянной основе сотрудничаем. Это тот фонд, который всегда с удовольствием принимает участие в любых благотворительных проектах. Мы еще ни разу не слышали отказа. Александр Владимирович человек с большим сердцем, и, соответственно, масштаб у данного фонда очень большой.
На Кубок світу жіноча збірна України вирушила у складі десяти спортсменок. Турнір українки розпочинали з протистояння проти збірної Монголії, яку перемогли з рахунком сім три за підсумками десяти сутичок.
Що я можу сказати за збірну Монголії? Ну, це теж дуже сильна команда, дуже потужна. Ми з них починали, так як це перша сутичка була, було дуже складно, складно було зібратися самою командою і показати такий результат. Напевно, кожна з нас мала друг, Один одного підтримувати, щоб довести, що ми дійсно це можемо, що ми зможемо, що ми віримо. І з такою підтримкою, наполегливості ми вийшли. І коли ми перемогли Монголію, то далі вже нам <laughs> було легше трохи боротись, тому що перша сутичка – це ну, дуже так складно.
У другому протистоянні збірна України виступала проти найтитулованішої збірної світу з вільної боротьби – Японії, яка має одинадцять перемог у Кубку світу. Долю протистояння з японками, в якій кожна з команд здобула по п'ять перемог, вирішила перевага українок у балах.
Ми попали в таку підгрупу азіаток, монголи, японці і в фіналі з китаянками. У них почти одинаковий стиль боротьби, що в монголок, що в японок. Ну, японки набагато сильніші, бо вони вже не раз вигравали Кубок світу. <laughs> То з ними було саме тяжче, бо вони досвідчені спортсменки в нас в вільній боротьбі, особливо жінки. Це трохи відрізнялось від таких змагань, як у нас більш індивідуальний, ми кожен в своїй ваговій виступаємо, а тут у нас був командний і е, переживання було за всіх. От ти виходиш на килим і ти думаєш не тільки за себе, а думаєш, як виступлять ще колеги твої, і хотілося, щоб кожна виграла і приклала невеличких зусиль до цієї перемоги. І ми всі виходили з азартом.
З двома перемогами жіноча збірна України вийшла до золотого фіналу з Китаєм, що у своїй групі здолав збірні С Ш А та колективну збірну світу.
Емоційно було складно налаштовуватися, особливо на фінальну частину, так як ми вже потрапили в фінал. І так як я найлегша вагова категорія, я розпочинала. І це мені вдвічі було складніше, тому що я розуміла, якщо я переможу, то моїм колегам по команді буде легше вже психологічно, що от є вже одна перемога і вже можна, ну, легше йти далі. Тому в мене була така ніша розпочинати це. Було складно в тому плані, що суперник нас також був непростий. Представниці Китаю, вони є одні із найсильніших азіатських спортивних борчинь. Суперник був дуже складний, і мені, мій поєдинок був теж дуже непростий. До останніх секунд, навіть сказати, до останніх тридцяти секунд я поступалася представниці з Китаю, але в заключних секундах мені вдалося вирвати цю перемогу. І це були надзвичайні емоції, тому що я е, розуміла, що це дуже важливі, е, важлива перемога для команди, важлива перемога для України.
У фіналі збірна України здобула нелегку перемогу над збірною Китаю з рахунком шість чотири. Таким чином, Україна стала четвертою країною, що виграла командний Кубок світу з жіночої боротьби. Нині українські спортсменки готуються до чемпіонату Європи з вільної боротьби, який відбудеться у хорватському Загребі. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
І наостанок випуску про погоду на сьогодні, двадцять друге березня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від п'яти градусів тепла вранці до чотирнадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до двох метрів на секунду. Вологість повітря складає вісімдесят відсотків. У Нікополі та Синельниковому триматиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря прогріється до тринадцяти градусів тепла. У Жовтих Водах мінлива хмарність, проте опадів не очікується. Температура повітря від трьох до п'ятнадцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Ми переможемо разом. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Бажаю миру. Побачимось на D один.